Емоції – це надважливий процес життєдіяльності людини. Наші емоційні реакції – це буквально забарвлення усіх подій, що відбуваються у нашому житті. Але що відбувається тоді, коли переживання, які дані нам, щоб повноцінно жити, функціонують неправильно? Що, коли ми, переживаючи певні інтенсивні емоції, відчуваємо, що вони стають неконтрольованими? Що, коли ми сприймаємо їх як зайві чи небажані? І що відбувається тоді, коли ми починаємо їх придушувати чи уникати? Тоді ми можемо говорити про емоційні розлади, і в цьому відео ми поговоримо про те, що це таке, як їх розпізнати і що з ними робити. Кожен із нас в різні етапи свого життя переживав абсолютно різні емоції, відповідно, і абсолютно по-різному на них реагував. І, можливо, багато хто із нас взагалі не знає, як правильно це робити так, щоб потім це не шкодило власній психіці. Але якщо ми вже говоримо про термін емоційні розлади, то варто розібратися, а що це взагалі таке і як їх можна категоризувати.
Емоційні розлади – це, скоріш за все, така категорія, яка об'єднує різні розлади, в яких основною темою, таким основним, основною проблемою є надмірне, наприклад, реагування на певні ситуації, на такі, знаєте, надмірне емоційне реагування на певні ситуації. Тобто це категорія, яка об'єднує в себе розлади, пов'язані з проблемами в емоційній сфері. Хочу зазначити, що навіть з самим поняттям все дуже цікаво, тому що воно дуже широко використовується як дослідниками, так і практиками в галузі психології, щонайменше з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. І ми вперше його зустрічаємо у науковій праці Міллера. Але, як не дивно, цей термін ніколи не був включений до жодної з номенклатур. Тобто ви його не знайдете в Д С М п'ять, ви його не знайдете в міжнародній класифікації хвороб. І е, лише у дві тисячі сімнадцятому році група американських вчених вирішили поставити жирну крапку в цьому питанні і надати такі визначення тому, що таке є емоційні розлади. І вони виділили три основних критерії, за якими ми можемо відрізнити емоційний розлад від всіх інших розладів. Перше – це те, що розлад характеризується переживанням частих та інтенсивних негативних емоцій. Тут під негативними емоціями мається на увазі емоції, які людині не хочеться переживати. Наступний критерій – це те, що існує аверсивна реакція на сам емоційний досвід, яка зумовлена зниженим почуттям контролю та негативною оцінкою емоції. Аверсивна реакція – це реакція відторгнення або неприйняття. І третій критерій – це те, що людина докладає зусиль щоб приглушити, втекти або уникнути емоційного досвіду, або заздалегідь, або у відповідь на виникнення негативного емоційного стану. І емоційний розлад не є діагнозом окремим, це скоріше така загальна категорія, яка об'єднує різні розлади, які відповідають оцим трьом критеріям, про які я вам тільки що сказала.
Для того, щоб зрозуміти, які бувають емоційні розлади, нам, вочевидь, потрібно зрозуміти, а які бувають емоції з точки зору впливу на нашу психіку. Ви могли чути типове класичне розділення емоцій на позитивні, любов, натхнення, радість і на негативні емоції. І, власне, оточуючий світ заохочує нас проживати переважно перші, тоді як за останні нас сварять буквально з дитинства. То неправильне сприйняття яких таки емоцій призводить до психічних порушень.
Давайте почнемо з того, що немає позитивних і негативних емоцій. Всі емоції важливі, у кожної емоції є своя функція певна. І якщо ми говоримо про емоційні розлади і про ті емоції, які призводять до емоційних розладів, вірніше, знаєте, їхнє таке негативне сприйняття людиною чи невміння там їх проживати і так далі, то в основному ми можемо говорити про, наприклад, там, сум, або про тривогу, або про страх, як основні такі, знаєте, емоції, які є проблемними для проживання. Але ми також можемо говорити, наприклад, і про радість, тому що дуже багато людей не вміють проживати радість, вони не навчені цьому. Та, і тому, коли ми працюємо з різними розладами, то ми, там є одна із ем, таких технік, яка використовується дуже часто при роботі з емоційними розладами, це техніка експозиції. І е, от якраз таки на останніх етапах, коли ми робимо експозиції, ми можемо робити експозиції і до страху, і до тривоги, і до суму, і навіть до радості.
Насправді в основі багатьох психічних розладів лежать наші емоції. До прикладу, депресія, безсоння, розлади харчової поведінки чи О К Р – це діагнози, що нерідко можуть бути наслідками прожитого певного емоційного досвіду, такого як смерть близької людини, тривалий булінг чи насилля. Але, як ми знаємо, картина психічних розладів часто буває не до кінця зрозумілою, тому що на наш внутрішній стан впливає безліч факторів, таких як зовнішнє соціальне середовище, якісь травматичні або інфекційні ураження головного мозку і навіть генетична спадщина. Тож, чи можемо ми говорити, що це завжди про неправильне прожиті чи придушені емоції?
Якщо ми будемо розглядати ці, ці розлади, які ви е, тільки що переліку, перелічили, е, знаєте, з різних точок зору, з різних психотерапевтичних підходів, то кожен психотерапевтичний підхід буде бачити в цих розладах е, Ті категорії, якими цей підхід якби оперує. Наприклад, якщо ми говоримо про когнітивно-поведінкову терапію, то, скоріш за все, ті люди, які практикують когнітивно-поведінкову терапію, скажуть, що у цих розладах, які ви перелічили, основним є якби когніції, тобто наші думки, і там, наприклад, поведінка. Там є ще, ну, в ка пе те теж використовується емоційний компонент, але основним, основною задачею буде змінювати когніції, буде змінювати поведінку. Якщо ми, наприклад, підійдемо до цих розладів з точки зору схемотерапії, то там основними категоріями будуть схеми, а також режими. Та, і тоді наші там мішені втручання будуть схеми і режими. В уніфікованому протоколі, наприклад, основним, основним об'єктом мішені втручання є якраз такі емоції. Тому, знаєте, питання спірне, тому що різні підходи психотерапії будуть по-різному інтерпретувати причину цього розладу, і, відповідно, в різних підходах будуть різні мішені втручання для цих розладів.
Перші прояви емоційної нестійкості можна помітити уже з раннього дитинства, а більш чіткіше із дорослішання. Наприклад, часті і необґрунтовані зміни настрою, схильність до раптової і неконтрольованої агресії. Але якщо ситуація вимагає того, то чи можна вважати цей прояв невеличкою похибкою? Ну бо, якщо зізнатися собі чесно, у кожного знайдеться хоча б пара випадків, коли емоції буквально дали верх. Тоді як зрозуміти, що така реакція, припустимо, підвищена тривожність, ревнощі чи імпульсивні вчинки, є ненормальною і може свідчити про розлад?
Дуже часто якби такою, таким симптомом того, що у нас є певні проблеми з емоціями, є те, що ми, наприклад, уникаємо певних ситуацій, в яких ці емоції можуть проявитися. Це такий перший, знаєте, варіант. Наприклад, у мене є тривога, і я там не ходжу в людні місця, де я можу бути у центрі уваги. Наступна річ, яка може підказати, що є проблеми саме з емоціями, це те, що я, знаєте, так засудливо ставлюся до своїх емоцій. Тобто у мене є думка, наприклад, що це тільки я так тривожуся, це тільки в мене такі емоції. Ну чому я така тривожна? Ну чому я така, знаєте, там ляклива? Чому я так лякаюся? Всі інші люди, з ними все окей, все гаразд, вони можуть виступати на публіці, бути в людних місцях, а я не можу, зі мною щось не так. І одною із ознак також може бути те, що ми намагаємося придушити в собі якісь емоції. От не проживати їх, не показувати їх, е, Намагатися якось, знаєте, від них відсторонитися, не переживати це і так далі.
Як і будь-які проблеми з фізичним здоров'ям, психічне, зокрема емоційна сфера, потребує ефективного лікування у кваліфікованих спеціалістів. Адже самолікування – це такий звичний для кожного з нас метод, який характеризується тим, що часто проблема нікуди не зникає, а з часом навіть посилюється. Зрозуміло, що для встановлення конкретного діагнозу, для визначення плану лікування нам потрібна консультація психолога. Але, як ми знаємо, у терапії є багато підходів і методів лікування, то який із них найефективніший у подоланні емоційних розладів?
Ну, один, одним із методів є якраз таки уніфікований протокол, і ми також можемо з цими проблемами е, в різних інших підходах працювати. Можемо працювати в ка пе те-підході, когнітивно-поведінковій терапії, можемо працювати в схемотерапії, але е, уніфікований протокол, як навіть, знаєте, е, якби дослідники цього протоколу і м, ті люди, які його використовують, вони кажуть, що уніфікований протокол – це якраз і є ка пе те, тобто когнітивно-поведінкова терапія емоцій. І тому він є дуже ефективним в цих випадках, і, наприклад, я його використовую зі своїми пацієнтами, і він дає дуже гарні результати.
Скільки зазвичай потрібно сесій та, в рамках уніфікованого протоколу для лікування емоційних розладів і як часто взагалі проводяться сесії?
Якби частота зустрічей для уніфікованого протоколу – це один раз на тиждень. Сесія може тривати від сорока п'яти до сімдесяти п'яти хвилин. Та це відрізняє його трошки від тих стандартів, які є, наприклад, в когнітивно-поведінковій терапії, тому що там сесія сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. В уніфікованому протоколі сесія може бути трошки довшою. І для е, роботи пропонується дванадцять-шістнадцять сесій. Буває таке, що з деякими пацієнтами, наприклад, з пацієнтами, які мали попередній досвід роботи з, в психотерапії в різних інших підходах, які не були, знаєте, когнітивно-поведінковими або асоційованими з когнітивно-поведінковими, там інколи потрібно більше сесій для того, щоб просто людина якби вникла в те, як ми працюємо саме в когнітивних, когнітивно-поведінкових підходах, тому що є різниця, наприклад, там між гештальтом, між психоаналітичним підходом і когнітивно-поведінковими підходами.
Хтось може подумати, що шістнадцять сесій – це досить таки мало, оскільки в рамках інших підходів лікування може тривати до тридцяти-сорока сесій, тобто терапія може продовжуватися буквально роками. Тож чому метод уніфікованого протоколу не потребує стільки часу?
Та є підходи, які, знаєте, більш пролонговані в часі.
Е, наприклад, там, не знаю, до психоаналітика можна ходити роками. Є підходи, які більш, менш пролонговані в часі. Та? І от е, уніфікований протокол, він типу шістнадцять сесій. Ну, може бути більше, але в основному це там шістнадцять сесій. Тому що е, в поведінковій терапії, взагалі в когнітивно-поведінкових терапіях в цьому напрямку є така штука, щоб е, людина стала сама собі терапевтом. Тобто наша задача як психотерапевтів навчити людину навичок, щоб вона потім вийшла з психотерапії і знала, що їй робити. Без психотерапевта. Тому що е, однією із проблем, знаєте, поратися з емоціями є е, там, захисна або уникаюча поведінка. І однією із захисної, із захисних поведінок є так називаємо е, е, атрибути безпеки. Коли людина використовує щось для того, щоб відчувати себе більш емоційно стабільною, е, якби справлятися з емоціями і так далі. І психотерапевт в якийсь момент може стати атрибутом безпеки для пацієнта. Тому е, психотерапевт в цьому випадку має бути як хороший батько чи мама, які навчають свою дитину навичок. І у вісімнадцять років кажуть, ну все, там, дорогий, дорога, ти вже все вмієш, давай, іди в відкрите життя, пробуй, а раптом щось піде не так, ти можеш повернутися і мати тиху гавань.
Цікаво дізнатися, а якими саме навичками має оволодіти пацієнт, щоб проживати свої емоції так, щоб в подальшому це не призводило до розладів. Бо всі ми знаємо чудову приказку, якщо хочеш допомогти голодному, дай йому не рибу, дай йому вудку.
Ми також після шістнадцяти сесій з пацієнтом можемо мати бустерні сесії. І бустерні сесії, вони якраз таки і покликані для того, щоб ми могли розуміти, як пацієнт самостійно порається з тими викликами, якими він стикається в житті. За е, період терапії уявіть собі, що ми збираємо наплічник. І в цей наплічник ми кладемо різні інструменти, різні навички. І потім на останньому етапі ми з цим наплічником з навичками піднімаємося вгору. І ми дивимося, чи ми можемо піднятися в ту гору, маючи ці навички. І ми перевіряємо це за допомогою якраз таки експозицій, про які я вже згадувала.
Але що тоді, коли пацієнт курс лікування пройшов? Ефект від терапії протримався недовго, і емоційні розлади знову повертаються в життя, і знову ж таки стає неможливим самостійно їх долати.
Ну, у будь-якому методі можуть відбутися рецидиви.
І взагалі, якщо подивитися на динаміку там, видужання, прогресу видужання, то він не лінійний. На якихось етапах терапії може бути, знаєте, такий підйом вгору, на якихось етапах може бути скат такий вниз. І це є абсолютно нормальним. Це не, не пряма лінія, знаєте, що ми там від точки А в точку Б на ракеті полетіли, все таке. Ця лінія, знаєте, вона іноді схожа на кардіограму. І це є нормально. Але якщо її тенденція якби до, до гори, до видуження, то це є хорошим показником.
Як зрозуміти і психологу, психотерапевту, і як зрозуміти самому клієнту, що ціль лікування, ціль терапії вже досягнута, і що там більше сесій в цьому напрямку не потрібно проводити?
Дуже хороше питання, дякую вам за нього. Дивіться, що ми робимо на початку терапії. На початку терапії ми ставимо цілі, поведінкові цілі, які будуть маркерами того, що ми досягли якогось прогресу в терапії. І ми їх ставимо на початку нашої терапії, і в ході терапії ми кілька разів до них повертаємося і дивимося, чи у людини є якийсь прогрес по цим цілям. Це такий перший маркер, за яким можна оцінити, чи ми рухаємося в правильному напрямку, чи є якийсь прогрес. І друга, другий маркер – це шкали. Ми на кожній сесії, перед кожною сесією клієнти заповнюють шкали. Це в основному шкали, які показують рівень депресії і тривоги. Є ще інші шкали, які якби показують інші емоції. В залежності від того, з яким запитом прийшов клієнт, ми використовуємо шкали для моніторингу його стану. І ми протягом всієї терапії можемо бачити якраз таки оцю, знаєте, кардіограму, про яку я вам казала. Та, тобто ми бачимо, де в нього там підвищуються, наприклад, де знижуються показники, що на це впливає і так далі. Тобто ми дивимося на цілі, які ми поставили на початку терапії, і ми дивимося на моніторинг шкал.
Сподіваюсь, після цього відео вам стало більш зрозуміло, що таке емоційні розлади, як їх розпізнати і настільки важливо вчасно звертатися до психолога. Якщо у вас все ще є питання, залишайте їх у коментарях, а вам я дякую за перегляд.